Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Тернополяни, засуджені за державну зраду, опротестовують рішення суду. Покійному добровольцю більше року не можуть присвоїти статус учасника АТО. Студенти-медики отримають можливість краще закріпити теоретичні знання на практиці. Співробітники СБУ 2 роки тому затримали двох братів за звинуваченням у сепаратизмі та тероризмі. Тернопільський міськрайонний суд визнав їх винними і засудив до 14 і 15 років ув'язнення. Чоловіки подали апеляцію. Сьогодні під стіни суду, де мали розглядати справу, прийшли активісти. Чому? Дивіться далі.
Двох тернополян, обвинувачених у державній зраді та сприянні тероризму, суд першої інстанції визнав винними та засудив до 14 і 15 років позбавлення волі. Оскільки брати з вироком не згідні, справа на розгляді у Тернопільському апеляційному суді. Натомість активісти, які прийшли на засідання, обіцяють не допустити затягування справи.
Ці люди, які сьогодні сиділи, які подали апеляцію, це є, ну, справді завербовані російськими спецслужбами терористи, які вели цілеспрямовану роботу на території нашої області для того, щоб набирати, вербувати людей, які би могли воювати в лавах військ ДНР, ЛНР. І в них є дійсно конкретні люди, які були завербовані, яких вони переправляли там на територію Білорусі і пізніше вже в вишкільні табори в Ростові-на-Дону.
Захист вимагає відправити справу на дорозслідування або ж зняти обвинувачення взагалі.
Ми хочемо, і ми саме тому і ходимо на цей суд і вимагаємо, щоб те рішення, яке було прийняте в міськрайонному суді, залишилося в силі. Фактично, це є наша позиція, і з цими вимогами ми будемо ходити на суди, на судові засідання. Ми повинні зрозуміти, що сьогодні в Україні діє закон Савченко, і де в СІЗО фактично у них один день рахується якби за два. Тобто цих 15 років можуть, насправді 14-15 років можуть дуже швидко збігти.
Судове засідання цього разу не відбулося, його перенесли на 27 липня.
В обласній державній адміністрації представили зміни до перспективного плану формування територій громад Тернопільщини. Що змінилось у вже об'єднаних громадах і якою буде адміністративна карта нашої області, дивіться далі. Тернопільська область посіла перше місце в Україні за кількістю створених територіальних громад. Наразі 26 об'єднань вже повноцінно функціонують.
Це прямі міжбюджетні відносини, тобто громади отримують кошти напряму. Відповідно, їхні досягнення Тяжко, звісно, що за 6 місяців сказати, проаналізувати роботу, але ми все ж таки маємо досить серйозні результати, досить непогані показники.
Міністерством регіонального розвитку проведено аналіз діяльності об'єднаних територіальних громад по Україні в цілому, і загальний висновок такий, що надходження до бюджетів об'єднаних територіальних громад з розрахунку на одного жителя в порівнянні до об'єднання і тепер зросли по Тернопільській області в середньому у 2,5-3 рази.
У зв'язку із децентралізацією ці гроші громади використовують на свої нагальні потреби. До прикладу, ремонт доріг, вуличне освітлення, переоснащення та реконструкцію шкіл, садочків та інше, на що із державного бюджету коштів часто бракувало.
Об'єднаним територіальним громадам по Україні була виділена субвенція на реалізацію проєктів інфраструктурних. І Тернопільщина, об'єднані громади Тернопільської області отримали 141 мільйон 554 тисячі. На сьогоднішній день ці кошти надійшли до громад відповідно до календарного плану, там вони розбиті помісячно. На сьогоднішній день на казначейських рахунках громад вже перебуває понад 60 мільйонів, що складає 100% від плану надходжень.
Із вже об'єднаних 26 громад на Тернопільщині 20 мають намір долучати до себе нові території. Також на карті області утворяться і нові громади. Наприклад, Гримайлівська, Копичинецька, Хоростківська, Заліщицька, Товстенська.
Утворюється Бережанська нова громада, Борщівська нова громада. Ми пропонуємо утворити громаду у Більче Золотому шляхом об'єднання з існуючою Озерянською громадою. Мельниця-Подільська громада розширяється, існуюча, Скала-Подільська громада розширяється, існуюча, утворюється нова Бучацька громада, утворюється нова Трибухівська громада в Бучацькому районі, Золотопотіцька існуюча громада розширяється.
Інші залишаться незмінними або теж розширяться. Наразі в плані нашої області 49 територіальних громад.
Цей план потім повеземо в Кабінет міністрів України, тобто Мінрегіон, Міністерство регіонального розвитку, де ми також його будемо затверджувати, де будемо відстоювати формування майбутніх наших громад. І знову ж таки повторюся, що можливі будуть і коректування. Але ми так десь передбачаємо, що на відсотків 90-95 він би мав бути таким, як він є.
Мати загиблого добровольця вже більше року бореться за офіційне визнання її сина учасником бойових дій. Жінка подала не одне клопотання, однак безрезультатно. Аби розповісти про свої проблеми, Ганна Якубік звернулась в редакцію телеканалу ІНТБ.
Ганна Степанівна – інвалід другої групи, а також мати добровольця, який помер на Сході у лютому 2015-го. З того часу минуло більше як півтора роки, проте статус учасника АТО її сину не присвоїли досі.
Куди я тільки не звертаюся, ніде всюди мені двері закриті, бо ніде нема оформленої дитини. Як щоб ніде не було зафіксовано тої дитини? Як? Не розумію. А в листопаді 2014 року він пішов добровольцем в Айдар.
Відправили на фронт.
У державних структурах пані Ганні пояснюють, її сина немає у списках.
Стоси листів. Стоси листів. У мене купа, видите, во, папка листів, стоси. Всюди негативна відповідь. Вони беруть як з комп'ютера. Нема в списках, нема в списках, нема в списках. Різні фамілії, але все нема в списках. Як так не може бути в списках?
Саме через те, що Ростислав Якубік відсутній у списках, отримати передбачену державою допомогу його мати не може.
Оцей підтвердив і оцей підтвердив, бачите? То тих два. А мій син коло них. Приїхали хлопці, так, подивилися на фотографії, підтвердили, що дійсно Ростислав Якубік був з ними, приймав активну участь. Їдьте, жіночко, додому, ми вам вишлемо документ, вже не будете мали ніяких проблем. Один єдиний той документ, що хлопці підтверджують, чому 1,5 року я інвалід другої групи, я маю їздити, обтовкати пороги, бо мені ніхто не допоможе.
В обласному військкоматі про проблему пані Ганни знають. Володимир Катинський каже, хоч Ростислав Якубік не входив до складу офіційних військових формувань, його матері вони намагаються допомогти.
Збройні сили України в обличчі військового комісаріату якраз от ми намагаємось допомогти для того, щоб жінка, син якої загинув як доброволець, не був кинутий, ну, сім'я не була кинута, жінка не була кинута, тобто мати ця добровольця. Ми надаємо як юридичну допомогу, так і направляємо, куди, що, як надавати документи для того, щоб відповідно отримали статус.
Пані Ганна ж каже, якщо статус учасника бойових дій її сину не присвоять, шукатиме справедливості у судах.
До Дня міста тернополяни побачать вже оновлений бульвар Симона Петлюри. Наразі там кипить робота. Наші кореспонденти дізнавалися, як через місяць виглядатиме ще одна відпочинкова зона в Тернополі.
Більше 30 років бульвар Симона Петлюри не ремонтували. Зараз там робота у розпалі. На капітальне оновлення відпочинкової зони на сонячному масиві з міського бюджету виділили близько 7 мільйонів гривень.
Буде вкладена тротуарна бруківка на площі близько 5400 метрів квадратних. Значить, заплановано на бульварі влаштувати два дитячих майданчики і спортивний майданчик. Також влаштувати значить, паркове вуличне освітлення і, відповідно, облаштувати бульвар лавками, урнами.
Зараз там завершують облаштування нового водопроводу, а невдовзі візьмуться за пішохідні зони.
На даний час генеральним підрядником проводяться роботи по влаштуванню поребриків, бордюрів, основи під бруківку і також вкладання бруківки.
І додає, окрім пішохідної зони, облаштують і велодоріжку.
З 13 регіонів України з'їхалися представники ресурсних центрів підтримки ОСББ, аби обговорити питання чистої енергії, а також поділитися досвідом роботи у цій сфері із колегами та головами ОСББ. Детальніше у сюжеті.
Тернопіль об'єднав представників ОСББ з різних регіонів країни. 2 дні у нашому місті триватиме семінар з питань чистої енергії за підтримки проекту USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні».
Ми говоримо про те, що в нас не найгірша ситуація в Україні, в нас всі приватні підприємства, в нас немає комунальних ЖЕКів, тобто це певний крок по відношенню інших міст вперед. Але все рівно ми наполягаємо, вимагаємо, щоб була якість. І ми хочемо, щоб це було професійне обслуговування. Зараз відбувається в державі дискусія, така суспільна дискусія, діалог, яка форма управління краще, в який спосіб краще обслуговувати житло. Ми прихильники того, щоб обслуговування було в першу чергу професійним. А от як зробити так, щоб ОСББ, які одночасно є власниками будівлі, змогли забезпечити професійне якісне обслуговування, управління, якраз, власне, це тема сьогоднішнього семінару.
ОСББ на 1 июля 2016 года у нас в стране создано более 22 тысяч. Более двух, почти 2500 за последний месяц создано в Украине. В Тернополе у нас как в 401 ОСББ. То есть это люди, которые на уровне своего многоквартирного дома объединились, чтобы совместно управлять совместным имуществом. Но мы понимаем, что нам не надо ОСББ ради ОСББ. Нам надо ОСББ как инструмент реализации проектов по термомодернизации зданий.
В Запоріжжі, за словами Вікторії Погорєлової, вже 18 років працює громадська організація, яка підтримує ідею створення ОСББ та термомодернізації.
Наша організація, її діяльність взята за основу всіх ресурсних центрів в Україні. Зараз дуже гостро стоїть питання з тим, щоб вносити зміни до статуту відповідно до чинного законодавства і їх реєстрація в державними реєстраторами. Це питання дуже гостро стоїть в Тернополі, і ми розповіли, як це у нас. Дуже багато питань, і те, що мені сподобалось в Тернополі, оформляють земельні ділянки ОСББ і рішення міської ради ОСББ наразі звільнені від сплати податку.
Готові ділитися учасники семінару і інструментами та досвідом реалізації термомодернізації та енергоефективних заходів. Зокрема, у Рівному завдяки USAID вдалося втілити певні енергозберігаючі проекти. Зокрема, завершується повне утеплення ряду будинків. А завдяки співфінансуванню з міського бюджету 70 на 30 там на багатоквартирному будинку облаштують сонячні панелі, які працюватимуть переважно на підігрів води.
Будинок утеплений, системи в нього відремонтовані, відповідно, є дахова котельня. Ціна на газ цього року виросла значно. Відповідно, це єдиний, ну, скажімо, захід, який Міг принести економію для будинка. В зв'язку з тим, що газ вирос дуже значно вверх, відповідно, ми чекаємо окупності менше ніж за 5 років. А людські кошти, які будуть внесені громадою, саме тобто того будинку, більш за все, що вони за 1,5 року окупляться.
Головне, на чому наголошують спікери, українцям треба навчитися бути господарем у власному домі.
Ніхто не прийде і не зробить. Ми повинні відповідати, ми повинні контролювати, ми повинні навчитися працювати в ринку. Люди об'єднуються, вони самі відповідають, вони несуть відповідальність перед собою, перед іншими співвласниками.
До слова, наступний такий семінар відбудеться вже восени у Луцьку.
Майбутні лікарі отримають можливість краще закріпити теоретичні знання на практиці. Для них у Тернополі створять симуляційний центр. Більше дивіться далі.
На базі медичного університету створять симуляційний центр. Ректор вишу пояснює, це дасть змогу навчати студентів відповідно до сучасних стандартів.
Що таке симуляційний центр? Ви знаєте, що студентів-медиків треба навчати практичним навичкам. Можливо, ви були в лікарні, бачили, що до вас підходили студенти, вони навчаються в лікарні.
Практиканти.
Так, вони навчаються в лікарні, вони мусять бачити хворого, вони мусять аускультувати, вони мусять там пальпувати, скажімо, вони мусять освоювати певні практичні навички. Для того, щоб покращити засвоєння цих медичних навичків, створюється ось такий от симуляційний центр, який наповнюється певними манекенами, муляжами, віртуальними комп'ютерними програмами, там комп'ютерні відповідні насичення, відповідне наповнення, віртуальними комп'ютерними програмами, модерними там, отою логістикою всією, модерними засобами для тренування, для засвоєння практичних навичок студентів, але вже не на живих людях в лікарні, а на манекенах, на муляжах.
Тернопільський медуніверситет підписав угоду із польською медичною компанією, яка допомагатиме у створенні центру. Наразі перші кроки для реалізації такого задуму вже здійснили.
На сьогодні ми вже виділили цілий поверх у одному із наших корпусів медичного університету, який розміщений на вулиці Чехова. Ми вже зробили там ремонт у цьому приміщенні, на цьому поверсі. Зараз робимо своїми силами меблі, тому що там потрібно відповідне забезпечення. Меблі робимо для того симуляційного центру. Ми вже маємо там функціональні ліжка лікарняні, ми вже там розгорнули операційну, розгорнули перев'язочну. Тобто все те, що ви бачите в лікарні.
Навиків надання першої допомоги у центрі навчатимуть також і тернопільських полісменів та бійців, які їхатимуть в зону АТО.
Домедична допомога і навчання домедичної допомоги патрульних поліцейських надзвичайно важливо. Це є люди, які завжди є перші на будь-якій події.
Які за лічені хвилини доїжджають, і вони повинні вміти і знати.
Викладатимуть у центрі спеціально навчені інструктори. Попередньо вони пройдуть навчання за кордоном по програмі Erasmus+ і отримують сертифікати НАТО.
Хочемо створити якісь такі принципи надання допомоги, як зараз в НАТО є, тобто військове. Наша компанія доходить до того, щоб не тільки навчити першої допомоги солдатів, так, але також навчити, щоб перша допомога трафила до простих людей. Дуже дякуємо і ми вдячні, що ми можемо зробити це в Тернополі.
І я сподіваюся, що ті ідеї, котрі сьогодні напрацювали в практичній площині, будуть давати нам можливість, перше, це покращувати умови служби в Збройних силах України. Друге, це буде давати можливість рятувати життя нашим військовим.
Також представники медичної компанії презентували сумку поліцейського, яку вже кілька років використовують колеги з Польщі, і запропонували тернопільським патрульним перейняти цей досвід.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Приємного вам вечора та хорошого настрою. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.